Бачив тут двоє.
З постріла двох!
Блядь.
Ай. Чи десь тут?
Вітаю, друзі, у новому потужному відео. Сьогодні буде катка з АС Валом. І ця зброя мені найбільш за все подобається у новому оновленні Warzone. Я не кажу, що AMAX, Kilo, вони погані, це дуже потужні теж штурмові гвинтівки, але мені тільки з валом вдалося набити 25 фрагів, і саме цей відосик чекає вас сьогодні. Тому, будь ласка, підтримайте лайком, обов'язково підписуйтесь на цей канал. Тут я стрімлю, тут роблю відосики регулярно. Також за бажанням можете стати спонсором цього каналу. І, до речі, величезна подяка спонсорам цього каналу. Особливо дякую Владиславу Паніці, Касперу, Джордану, Андрію Трояну та Сергію Крігеру. Окрема подяка Дімасику. Всім, друзі, величезна подяка за підтримку. А тепер погнали дивитися цю шалену каточку. Збірка буде, до речі, на вал в моєму Discord каналі. За бажанням підписуйтесь. Let's go! Ось два.
Треба його знайти.
Добили в другого?
Ні, другий десь тут.
Він встав, в нього селфік був.
Та я його добив.
Ні, Глеб.
Ні, там два було.
Хелпа! Трендець. Фух. Капець. Чел селфік знайшов, це заряжений.
Та петух. Що таке ДМ-10?
Заряжений петух.
Що таке ДМ-10?
Та пух, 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 пух.
Понятно, спасибо, понял. Тут горить жопа.
Дуже жаль.
Все, пішли до них. Вниз.
Ні-ні.
Блять, я вже відкис.
Ні.
Гош, я пхаю броню, я просто, ну.
А, ти був з іншої сторони, вау.
Піднімай, Глеб. Я ж його вбив.
А Саша вийшла, я виходжу, получаю в морду, і Саша...
Я теж получаю в морду.
І всі получили в морду.
І пішли.
Я отут колись від рекрета здох. Отак біжу, він виходить там, в мене глок, в нього піпі. Я... Топає. Отут два.
Ой, блядь.
Вбив одного знизу.
Як ти їх бачиш тут?
Я почув.
Ну, поїхали.
Я куплю бебку.
Давай, міняйся.
Беріть. У нас. Кряк. Ну, о, по мені ш'ють.
У нас тіпи, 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 тіпи попереду.
Так.
В якому попереду?
Ну, Глеб.
Ого!
Мітку давай.
Та отут вони. Я одного нокнув, по-моєму.
У мене біжить, у мене, у мене, у мене, у мене.
Він залаз. Мене крякнув. Бляха, мені хана, я нічого не бачу.
Ось, отут, другий поверх, підмітив.
Ай! Я зараз помру. Зараз, зараз, Глеб, зараз лягай, лежи.
Я підповз до дверей.
Я не бачу другий поверх.
Мене хтось Мене з
Блін, а в мене нема.
Вони
У мене нема.
вертольота вбили.
тут, Саш, ховайся.
Та як же ж ховайся?
<clears throat> Ясно. Блін, дебільний вертольот, на що ми по нього агрились?
Гоша, як мені до тебе перейти?
Когось бив.
А, я бачу.
Отут снайпер ще.
Бачу. Але він вже пішов. Чи ні?
Ні, Саш, він десь під... Бачу.
Знизу, напевно.
Кряк. Кряк.
Зараз до тебе хочу піднятися.
Отут.
Десь тут же магаз? А, ні, не тут. Десь тут. Гля... А.
Нок.
А, мені не...
Я вбив Шрека!
Блін.
Продовження не буде, друзі.
У мене нема грошей, я дебілка.
Піднімаються.
Ой, ой, Гош. Пофіг.
Саша!
Блін, а мені здавалося, що ти по скидки.
Заповзай в дим, дим, дим.
Він розсосується.
Заходь, заходь, заходь.
Я не бачу звідки.
Друге вікна, коротше. Отут.
Я сховалась.
І наверх ще прилетів.
І наверх, да, прилетів чел. Я не розумію, чому гелікоптер не глушиться.
Ти можеш купляти Глеба, якщо що.
Пішли до них, Саш.
Ти краще сюди, Глеб, кудись.
37 метрів, чел. Але то, походу, на горі.
По прямій.
До тих полетимо зараз. О, ось о, тип, ось о. Давай, Саш, гаси, гаси.
Та мені його не видно з цього.
Глеб, гаси.
Можна стрибати, ні?
Не попадаєш.
Мені його не видно.
Оно прямо ще. Прямо на магазин біжить.
Бачу, зайшов в будинок. Йти до нього можна.
Да, давайте з ним валяшся.
У мене вже ж є снайпер згори. Це все. По прямій, заходь, заходь, заходь.
Він поїхав, походу. А, ні, він є. Тут, Саш. Снайпер! Сусідній дах.
Блін, Гош, не підійму.
Ти без протика?
Блін, я си, але я...
Бляха. Так а що вже? Я вже не вивезу.
Ну, Гош.
У мене типи.
Я не відразу це теж зрозуміла. Стрибай, стрибай в зону. Повзи, повзи.
Давай.
Розложив команду.
Та ладно! Хлібать ти потужний.
Да. Обережно, Гоша. Давай я з тобою. А в мене сервер отключен, ви вийшли із системи.
Викинуло?
Да.
А, да, я бачу, що Глеба викинув.
О, в натурі.
Я перезаходжу. А можеш перезайти, да?
Та ну.
Глеба, це Глеба вбив. Гош.
Давай ловити його, Саш.
А чо за фігня?
Ну, там два було.
Пофігу. Правіше, правіше, сюди. Один.
Бив.
Саша?
Купили на магазі, Гош.
Отут.
Перезапустить комп може?
Давай, давай сюди, за мною, за мною, за мною.
О, кашля. Ну чому я перша почала стріляти?
Це ми криси, да?
То він закашляв.
Треба оцього забирати на залізній дорозі. Тут fight.
Я чую, Гош.
Тут, тут, тут. Ось ок. І перебігають. Отут вони. Nice.
Я нічого не зробила.
Прямо, прямо, бачила?
Нічого не бачила.
Блін, Владиславчик.
Я готовий.
О, ти один тип. Прямо.
Мені нравиться, як Гоша двері відкриває дуже обережно.
Тут, тут.
Ой, капець.
Та що ти? Я нічого не можу зробити.
Реакція баті.
<laughs>
То піздюк, а це батя такий. Та-та-та-та-та-та.
Машина під'їхала. На магаз, Саш, погнали.
От. І ще один, Саша, зліва.
Зліва?
Ну, да, отут десь був.
Ні, він купив просто.
А, ну тоді давайте. Робіть свою справу, друзі! Я повернувся! Джон Глебослав Вік.
Глебослав!
Глебослав Вік. Главное, не.
Воу, воу, воу. Три типа, Саш, поруч, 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 назад, retreat.
Ай, я палаю. Я відійшла. Гош, ти там сам.
Я вбив.
У мене
Один так, отут.
Я ніфіга не можу зробити.
на якій точці?
Дохавав когось.
Бля, це снайперка, я підійду до нього.
У літаку.
Зона.
Ай. Чи десь тут? Угу.
Nice.
Гуляка когось розложив.
Два типа, отут, отут.
О боже, нічого не можу зробити.
Далі побігли, 30 метрів.
Опа, зафлешив.
Вбив.
Надо броня, срочно.
Ще.
Не подобається.
Ще один, ще один. Бляха.
Тут сидить, тут сидить, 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 сидить. Ха-ха-ха-ха! Я повернувся, сука.
Хорош. Глеб, тут броня, бери. Отут, тут.
Я беру, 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 беру. Боже, який конч.
Один тип прямо.
Мінус.
А ми гарно йдемо, скажу вам.
Непогано, да.
Друзяки.
Ай, мене ш'ють.
Отут. Зараз, зараз, зараз. Він обходить лівіше. До побачення, телебачення.
Вбив?
Є.
Бігай, бігай, бігай у мене.
Бігай.
Бляха.
Кряк. Но. Ну блін, я його тобою як знову вбила.
І ще, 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 ще. Добили?
Ні, живий.
Де? За стіночкою?
А, отут, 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 на моїй.
Він далі, далі, далі.
Вдалі, вдалі. Покоцав його, треба обходити. Отут.
Кряк. Бив.
Умничка.
Друзі, знову двадцяточка.
Умничка. Давай топ візьмем, а потім двадцяточка, пожалуйста.
Бляха, оце Глеб буде, да.
Пожалуйста, давай, настройся.
Тіп, тіп, тіп.
Де? Гоша?
Бляха, там три.
Ну, давайте відійдемо.
Ні, ні, назад, назад, до лодіка відходьте. Там зі снайпою є.
Ні-ні, нахер.
Ні, нормальна зона насправді. Просто. Погнали. Через лодік. Дуже багато людей. Я думаю, в мене зараз тут будуть. Он, бункер, бункер, бункер.
Хай вони валяшать. Хай вони валяшаться самі.
Там перебігли. Да, валяшиться, пофігу. Давайте угла давати.
Так, а тепер тактика.
Пішли.
Трошки чекаємо.
У мене тіп, поруч, поруч.
33 метри один.
Так.
Я ж кажу.
Топає, топає тут.
Я двері дивлюсь.
Снайпер, Саш, ззаді.
Зліва, зліва, зліва! Убив його, убив.
Ну! А ти знущаєшся.
Саш, ну не встиг просто. Ти снайпера вбив, Глеб?
Да, вдалі убив. <clears throat> Гоша, 9 залишилось.
Трендець. Та, бляха. Таке собі. О, біжить, біжить, бачу.
Де?
Нок.
Де?
Нокнутий отут лежить. Бляха. А, він щас помре, скоріш за все.
Я наверх лізу. Я наверх.
Він встав.
Ой, тут вікна нема, а де вікно? Бачу, тут двоє.
З постріла двох!
Блядь.
Глеб, я в жопі, походу. Мені габела.
Чувак, у нас зліва, зліва, зліва два.
Бачу, бачу. Отут.
Да, подожди, броню піхаю. 7 залишилось, обережно. Я перезаряджаюсь.
Фейковий дим даю.
Давай.
За каміння, Міни.
Зліва, отут, на моїй, на моїй.
Тихо, є перезарядка. Щас. Хай файтиться.
Я залишаюсь на своїй точці.
Глеб, зона.
Та я бачу.
Кряк. Ну, як довго перезарядка. Тут, тип.
Де? Ага.
Його зараз уб'ють.
Одного забрав.
Nice, nice. Отут, отут.
Отут, отут, на моїй. На моїй один залишився.
На твоїй?
На моїй один залишився. Біжать щас буде.
Ні, Глеб, в мене один.
Давай, ти того, а я того.
Давай.
Отут. Терміт кидаю. Два, два, два в два.
Угу.
Отут. Одного knock. Лівого забирай.
Nice, nice, nice.
На перший забирай.
Nice. Не можу, не можу, почекай. Knock, погнали, погнали. Push, push, push. Да!
Yes! Да!
25!
Хорош, чувак!
О, оце...
Це просто на Ютуб іде!
Оце ту! Боженьки, це було потужно просто.
Красавчик! Чувак, просто ми це зробили.
О!
Це найкраще тріо.
Вал імба. Друзі, за це лайкозябра вліпіть. Капець, Ютуб.
Хорош.
Кукусики, з вас теж лайк, please. Ну, з тих, хто відос буде дивитися.
Я нарешті не здох в фіналі. Я не здох! Я щось зробив корисне.
О!
Хорош, ми дуже добре, да.
Глібасик, красунчик теж. Блін, дуже, дуже кайфово.
Хорош.
Краса. 25 фрагів, боже, це ж рекорд, мабуть, мій у великій МКБ.
4-5 десь завалив, думаю.
Ну, це killstreak 25!
6.
О, да.
Ого, в мене 6, нормас.
Потужненько.